Метро – найкращий, найшвидший, найбезпечніший спосіб пересування у будь-якому мегаполісі. Раніше ми називали підземку ще й найекономнішим громадським транспортом. Просто тому, що були переконані, метро рухається тунелями лише одного міста. Як же ми помилялися? Ось, наприклад, ці вагони, якими нині катаються кияни, практично транснаціональний експрес. Щоб дістатися до Києва, вони здолали десятки тисяч кілометрів і пройшли крізь десятки кордонів. Із прохідної пітерського вагонмашу вагони рушили на Кіпр. Звідти дісталися Прибалтики, погуляли Литвою. З Литви рушили на захід до Туманного Альбіону, погостювавши у Великобританії, нарешті попрямували до пункту призначення і прибули в Україну. Принаймні так зазначено у документах. Це карта торгової оборудки, внаслідок якої 75 вагонів здорожчали із 320 мільйонів до мільярда 300. За ціною півтора вагона Україна могла б купити цілий поїзд. Тим часом днями столичний метрополітен знову просив мерію дати дозвіл на підвищення ціни за проїзд від 2 гривень до 3,5, бо катастрофічні збитки. Ольга Василевська підкаже, куди поділися необхідні кошти.
Мільярд туди, мільярд сюди – це мізер порівняно зі страшенними збитками, про які звітує метрополітен.
Убытки предприятия составляют около 350 миллионов гривен.
І погрожує, не підвищить ціну за проїзд, метро зупиниться.
Люди колись скажуть: слухай, ми не можемо далі так працювати. Ми не зможемо випустити поїзди на лінію під графік, який необхідний.
Мовляв, страшенні збитки спричинені тим, що чверть пасажирів – пільговики. Вони катаються в метро не за гроші, а за безкоштовно.
Объективно предприятие убыточно.
Утім, є в метрополітені й такі, які не тільки безкоштовно проїхалися, але ще підзаробили дорогою. Ця історія – класична схема тендерних закупівель в нашій державі. Метрополітену терміново знадобились 100 нових вагонів, ось таких. Провели тендер, обрали лізингову компанію. Ось із цього престижного офісу в центрі Києва. Щоправда, створена вона була напередодні тендера. Тільки на перший погляд ці вагони залізні, а насправді вони золоті. Аж поки вони доїхали до цього депо, ціна їх збільшилася в 4 рази. Як же так сталося? На двох російських заводах в Петербурзі та Москві випустили 75 вагонів ціною 329 мільйонів гривень. Вартість одного вагона склала майже 4,5 мільйона гривень. Якимсь дивним чином ці вагони купляє кіпрська офшорна компанія і вивозить їх на склад у Литву. Хоча до київського метрополітену їм там було значно ближче. В Литві ці вагони купує британська компанія зі статутним капіталом аж 1 фунт стерлінгів. А керує потужною компанією ось ця гаряча мешканка Сейшельських островів.
Чому у вагонів був такий складний шлях до київської підземки? Знайшлись пояснення лише в депутата Київради. Там на схемах знають це добре.
Мы сталкиваемся потом с тем, что деньги начинают кочевать по офшорным компаниям, а все прекрасно понимают, что деньги, переходящие по офшорным компаниям, просто отмываются.
Вже на кордоні з Україною вагони різко подешевшали, і замість 4,5 мільйонів гривень один вагон вже коштував 3,5. Відтак держава не дорахувалась більш ніж 10 мільйонів податку на додану вартість. Та на цьому тернистий шлях вагонів до метро не завершився. У британської офшорки залізо купила фірма «Мервін», яка в подальшому передала їх донецькій фірмі «Буенор». Такої фірми не існує в природі. Ми перевірили.
Буенор?
Буенор.
Нет, к сожалению, здесь частное акционерное общество «Изоляция». То есть на этой территории находится только это предприятие.
Укррослізинг, яка виграла тендер в метрополітені, купила вагони у Буенора вже вдвічі дорожче – за 8 мільйонів гривень кожен. Директор метрополітену, навпаки, вважає цю ціну адекватною.
На сьогодні, да, вартість вагону метрополітену десь 1 300 000, 1 400 000 євро.
Щоб розшукати Укррослізинг, треба проявити неабиякі інтелектуальні здібності. Із будівлі в центрі столиці вони виїхали через перевірки податкової та СБУ.
Куди то переїхали, ми не знаємо. По-моєму, її розформірували.
В підвалі житлового будинку без вивісок і інших упізнавальних знаків ми все-таки достукалися до генерального директора лізингодавця Світлани Жукової. Утім, на камеру вона спілкуватись відмовилась.
Это очень классный способ вывести деньги за границу, если не привезти вагоны. Если не привезти вагоны, понимаете? Они вон катаются.
Є вагони, немає запитань, принаймні так вважають у цій фірмі. І в метрополітені кажуть, платити по 250 мільйонів на рік за лізингові послуги необтяжливо. Скільки ви в рік їм платите за лізинг?
Ну, десь 250 мільйонів.
Це одна третина вашого доходу.
Да. Ми ж не з доходу платимо. Це питання законом про міський електротранспорт покладено на Київську міську державну адміністрацію.
Тобто за рахунок нас із вами. Запитання щодо колообігу вагонів по світу були і в прокуратурі, і в міліції, і в СБУ, і в податкової. Навіть були кримінальні провадження стосовно посадових осіб метрополітену. Утім, все це припадає пилюкою. Ніхто із правоохоронців так і не наважився розповісти ТСН тижню про те, чому ж розслідування загубилося десь у темних тунелях. Ольга Василевська, Костянтин Павлов, Дмитро Большаков, Владислав Журенко, ТСН Тиждень, 1+1.